Громадська організація «Освічую» працює над створенням сучасного освітнього простору в Решетилівській громаді. Організацію заснували рік тому і вже реалізували ряд проєктів.
Що наша громадська організація є освітньою громадською організацією, тобто все-таки це про освіту, про розвиток особистості, але така в глобальному сенсі ми про те, аби кожну людину робити в нашій громаді щасливішою. Коли людина знає, куди їй можна піти, де їй можна отримати підтримку, де їй можна отримати якесь навчання, однодумців, де можна зустріти. Ось ми про це, тобто ми для людей.
Член Решетилівської, а віднедавна і Полтавської молодіжної ради Віталій Бодня співпрацює з «Освічую» і переконаний, освітній простір потрібен у громаді.
Для нас, як для молодіжної ради і для молоді, в першу чергу, дуже важливо створення такого простору, створення загалом таких хабів через те, що для молоді, особливо під час війни, дуже важливо спільно, спільно проводити час, разом комунікувати. І оскільки в Решетилівці немає поки що такого місця, де можна разом зібратися, банально подивитися якийсь фільм чи разом провести час, дуже було б корисно створення такого простору.
Засновниці громадської організації зробили перші кроки для створення освітнього середовища і вже мають приміщення.
Свідченням того, що метою нашої громадської організації є системна діяльність на території нашої громади, є отримання ось цього приміщення, яке вже в нас є декілька місяців, але воно наразі не може повноцінно функціонувати через відсутність взагалі меблів, техніки і всього того, що потрібно на початках. Ми пішли на краудфандингову платформу «Моє місто» із проєктом отримати кошти для того, аби умеблювати приміщення та технічно його забезпечити. Йдеться про елементарні столи, стільці, проєктор, ноутбук.
Для реалізації проекту потрібно зібрати сто тридцять чотири тисячі гривень, нині на рахунку дещо більше двадцяти.